Всім доброго дня. Допрацювання Кентавра 244 S. Що я допрацював? Тут знаходився включення вала отбора мощності, який завжди заважає чи тормоза вижимати, чи заходити на місце оператора. І так, що я зробив? Сняв під сидінням бляху, ну, сидіння, бляху цю. І так, там є кріплення того і рычаг знизу. Відкрутив два болтика, вибив шплінт, знизу шплінт такий трубчастий вибив, сняв рычаг, відрізав, потім рычажок назад поставив, простим гвоздиком чи електродом вставив, щоб він просто легенько собі стояв. І потім вже почав вигинати цей рычаг, щоб він тут вмикався, щоб не... Тут треба вигинати так, щоб і тут не зачіпало, і тут не зачіпало, і щоб дозволяло висота включення і виключення. І ще я допрацював, крім цього, бляху. <clears throat> Вирізав фрезою такий круглий отвір. І тут чуть-чуть надрізав, щоб рычаг не заважало. І так воно все стає. Так, що я ще допрацював? Допрацював оці всі тяги, які йдуть на тормоза, на щеплення. Там китайці ставлять такі пальчики на 8 чи 8,5, а отвори на цих на 10. Були в мене такі пальчики. Це щоб не шукати, не точити їх, то в мене були вони на автомобілях МАН грузових. Там тримають тормозні колодки такі ж пальчики. І в мене їх було щось зо два десятка. Вони на 10. Тут в педалях чуть-чуть розсверлив, поставив, нове отверстие просверлив, обрізав. І все чітко заходить. Люфтів нема. Все хорошо, все ходить, все не тарабани тепер. Ще я допрацював, поставив тут таку від Жигуля уплотнителі дверей резиночку забив у бляху. Коли відпускає щеплення, вже нема цього дзвінкого удара.
Все, ну поки місць так допрацював. Тут чуть-чуть надрізав кутика, щоб педаль не мішала. Так, що ще сказати? Щоб цю бляху зняти під сидінням, краще повідпускати всі болти на крилах, знизу там на ці стремянки. Тут крила, щоб ця бляха витягувалась, не царапала. І ще таке, хто буде робити перше ТО, от знаходиться тут масляний фільтр гідравліки. Це я теж піддивився. Ну, я не думав, що у нас є він, але оказується є. Тут відкручується гайка, три болтика і там всередині є фільтр. Ще не відкручував, але коли буду робити ТО, то розкрутю, подивлюся. От такі допрацювання. Все легенько включається, удобно, не буде вже нічого заважати. Всім щасливого дня!